У господарстві начальника Сарненського райвідділу міліції знайшли автомобіль, який збив пішохода. Цю інформацію сьогодні офіційно підтвердили в обласній прокуратурі. Нагадаємо, автопригода сталася у місті Сарни. Там невідомий на той час автомобіль збив 37-річного чоловіка. Потерпілий з тяжкими травмами перебуває у лікарні. Водій з місця пригоди втік.
Вказаний транспортний засіб було встановлено, знайдено в господарстві одного з керівників районного відділу органів внутрішніх справ. На даний час проводиться досудове розслідування. Підслідність кримінального провадження визначено за слідчим прокуратури. На даний час проводяться всі першочергові слідчі дії для встановлення причетності вказаної особи до вчинення дорожньо-транспортної пригоди.
У прокуратурі кажуть, автомобіль «Шкода Фабія», який причетний до ДТП, належить начальнику Сарненського райвідділу міліції. Та чи був останній за кермом легковика на момент ДТП, ще невідомо. У день, коли трапилась автопригода, начальник райвідділу перебував у відпустці. Правоохоронця ще не допитали.
На даний час проводяться всі слідчі дії, щоб встановити причетність особи до вказаної дорожньо-транспортної пригоди, необхідно провести ряд слідчих дій та експертиз. На даний час нема даних про те, що саме цей працівник міліції вчинив дорожньо-транспортну пригоду. Нема даних. На даний час особа не встановлена.
Нині встановлюються усі обставини автопригоди та особа, яка на момент скоєння ДТП перебувала за кермом транспортного засобу. Відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція її передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.